Сьогодні експеримент номер два. Домашній балик зі свинини. Вчора поділилась рецептом курячого балика. Кому цікаво, шукайте в мене на сторінці. Взяла свиний биток, його помила, просушила та обрізаю все зайве. Ось такий шматочок в мене вийшов. Далі сполучаю звичайну кам'яну сіль з нітритною. А подрібний рецепт в описі під відео. Тепер м'ясо гарно натираю сумішшю сіллі. Загортаю в харчову плівку, щоб щільно прилягала плівка до м'яса. І ось в такому вигляді відправляю в холодильник на три доби. Пройшов вказаний час. М'ясо розгортаю і намащую спеціями. Ви можете брати ті, які вам більше подобаються, а в мене це копчена паприка та діжонська гірчиця. На пергамент викладаю м'ясо та роблю ось таким чином конверт. Перекладаю на решітку і відправляю в розігріту духовку до сімдесяти градусів на три з половиною години. Так як це експеримент, готую м'ясо все разом. Після приготування м'ясо охолоджую і лише потім нарізаю. Це дуже смачно, тому раджу приготувати.